Комісія в складі чотирьох членів земельної комісії. Секретар у нас є, слава Богу, не треба обирати. На, на, по порядку денного вісім питань. До... Буде одне додаткове. Давайте проголосуємо за основу. Вісім питань за основу. Згодні?
Так.
Одноголосно. Одне додаткове питання про... Що тут, що тут, що тут, ще, ще, ще.
Встановлення фінансів
Про затвердження технічної документації землеустрою щодо встановлення відновлення меж земельної ділянки в натурі на місцевості. Е, заява Коваленко Сергія Олександровича, Максименко Любов Олександрівни. Село Мархалівка, провулок Кооперативний.
Кооперативні.
Це додаткове буде питання.
Додати одне питання, да?
Да. Там встановлення відновлення і прізвище.
А де поляки? Добрий день.
Доброго дня.
Добрий день.
Добрий день.
Добрий день.
Пішли.
Згодні?
Зараз закінчу.
Так.
За основу. Ой, в цілому.
В цілому.
Ви в прямому ефірі.
Я пропоную, да, я пропоную з першого по шосте і додаткове питання.
Да, Олічка, хочу гарненько.
Дев'яте, да.
І дев'яте питання пакетом.
Пакетом.
Ви згодні? Так.
Ну, для вашого просто, щоб знали.
Нам так гарно все пояснили, розказали.
Шило — це купівля там, е, далі йде Шевченко, це дарування, е, потім Іванчук, е, там спадщина, е, Черниш спадщина, Тихонова спадщина, е, пум-пум, Яцюта спадщина, да.
Я
І от зараз те, що да.
І останнє, оце це теж спадщина.
Тому давайте дійсно за цю пропозицію пакетом.
Згодні?
Так.
Е, Наташа Облік де? Ось у мене. Горить? Ні.
Рекомендуємо до розгляду дані питання на сесії?
Да, да.
Рекомендуємо. Є.
Так.
Так, і да.
Це е, м, пакетом, так?
Угу.
І сьоме питання. Про надання дозволу на розробку детального плану території, звернення Шуляренко і Мирошниченко.
Це приватна власність, що ці ділянки, да.
Мархалівка е, територія. О, давайте я там не сюди покажу.
Мархалівка, їхня вла...
Там уже в них підключене світло, вже здійснюють діяльність.
Да, я бачила.
А як це я, я не достану туди? А, десь отут.
Отам на уголочку.
Отам оцей канал і отут дві діляночки.
Угу, угу. А що вони там деталізують?
Вони ну, ну, будуть будувати, я так розумію, склади і там для, далі для проекту всього іншого.
Угу.
Бо світло вони в тому році ще затягували.
Рекомендуємо до розгляду?
Так, ні, однозначно прошу підтримати, щоб ми розуміли, що там, да?
Рекомендуємо до розгляду? Рекомендуємо.
І про розгляд звернень громадян пільгових категорій.
Е, Колядка Олег Володимирович У Б Д, Черниш Олег Васильович У Б Д, Бадрук Іван Олександрович У Б Д і Ярош Дмитро Олегович У Б Д.
Рекомендуємо до розгляду.
Всі наші?
Дякую всім.
Да.
Дякую всім.
Да.
Дякую.
Все.
В свою чергу відділ архітектури і містобудування дякую за
Питання, питання вичерпані.
Да.
оперативну роботу.
Питання вичерпані.
Можу і наступне.
Комісія, засідання комісії.
А, а этот, э, дев'ятий.
А ми вже його включили з першого по шосте.
Дев'яте, це ж ми його включили в